Сьогодні у нас неділя. І багато ще хто, може, і не проснувся, ще спить, сни бачить гарні, грудень все-таки. У нас дуже короткі дні і темні ночі, і неспокійні ночі. Але є в нас, в нашій Калинівці, в нашій Калинівській громаді, є такі зірочки, які вже давно-давно на ніжках своїх, і от вони займаються різними практиками. І сьогодні ми поговоримо про славнозвісну йогу. І керівником такого от, навіть не скажу гуртка, а такої групи, такої команди дружньої являється Танечка, і вона нам розкаже взагалі, як їй прийшла на думку, коли вона почала цим займатися, буквально.
Ну, <clears throat> йогою я займаюся довго, це 10 років, але от клуб в Калинівці, ну, я вважаю це клубом, створила на початку війни, якраз для підтримки себе в першу чергу <laughs> і в другу чергу людей, яким також це відкликається, тому що коли почалась війна, пару місяців ми сиділи, знову ж таки, в нашій Калинівці, майже не виходячи з дому. І тоді, коли появилась можливість виходити, ну, мені хотілося якоїсь спільноти, спільноти однодумців з людьми, з якими можна поговорити, як то кажуть, про щось крім війни, десь психологічно розрядитися, фізично розрядитися. Тому я створила такий клуб. Ну, взагалі я
Я зрозуміла, дякую, Танюш. І дуже багато людей запитують, хоч я, чесно скажу, ніколи не займалася цією практикою, але спостерігала. І запитують і кажуть всі: ой, це так складно, ой, йога, ні, я не зможу, це так складно, якби якась гімнастика, а йога, це ж так треба, це таку треба підготовку. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, йога не потребує якоїсь спеціальної підготовки, є різні рівні. Звичайно, ми всі починаємо з якогось легкого рівня. Після того, як опанували легкий рівень, потихеньку переходимо на більш складні асани, більш складне положення. Але реально йога для всіх. Вона як і для здоров'я фізичного, я прийшла в йогу зі спиною, з проблемами зі спини, зараз в мене їх немає, так і для психологічного.
Я вам дуже вдячна, і сьогодні ми з вами за вами трошки поспостерігаємо і знімемо такий фільм для тих, хто ще не почав, але я думаю, що після сьогоднішнього перегляду, коли я обов'язково покажу цей фільм, вони обов'язково до вас під'єднаються.
Дякую.